Білгородська зачистка. У Білгородській області раптом скасували режим контртерористичної операції. Про це заявив губернатор Гладков. Друзі, привіт! Мене звати Вікторія Гаврюшова. Це УП «Коротко», формат, у якому ми розповідаємо про резонансні події стисло. Про ситуацію в Білгородській області ми поговорили з Ганною Маляр, заступницею міністра оборони України, та Петром Черником, полковником та військовим експертом. Чи причетна до білгородських подій Україна та чи допоможе ця ситуація ЗСУ на фронті? Дивіться далі. Губернатор Білгородської області Гладков у своєму телеграм-каналі повідомив, що 22 травня в Білгородській області оголосили режим контртерористичної операції. Причина – поява на території регіону диверсійно-розвідувальної групи. За його словами, низка населених пунктів зазнала обстрілів, є 12 поранених, пошкоджено 29 приватних житлових будинків та 3 машини. У 14 населених пунктах зникло світло. У медіа майже одразу з'явилася інформація про прихід російських добровольців.
Ваша поддержка – это то, что каждый день напоминает нам о нашей финальной цели на Красной площади. Будьте смелыми и не бойтесь, потому что мы возвращаемся домой. Россия будет свободной.
Легіон «Свобода Росії» опублікував відеозвернення, в якому військові заявили, що повертаються додому для боротьби за свободу від влади. Жителів прикордонних російських регіонів військові закликали залишитись вдома і не чинити опір. Майже одночасно з'явилися і відео бійців російського добровільчого корпусу. Вони записали їх біля вказівників, Безлюдівки та Любимівки, прикордонних населених пунктів Білгородської та Курської областей Росії.
Це абсолютно передбачувана ситуація, яка назріла. І, власне, довгий час всі дивувалися, невже російське суспільство нормально сприймає те, що Росія настільки веде середньовічну, жахливу, жорстоку війну. Але от ви зараз бачите, що є частина населення, яка не хоче з цим миритися, і яким соромно за те, що Росія здійснює, вони не хочуть все життя соромитися цього, тому вони, ну, очевидно, активізувалися проти російського режиму. І судячи з тієї активності, яка вже декілька днів відбувається, ну, вочевидь, що вони збираються це робити і далі. Тобто це не щось таке миттєве.
Речник президента РФ Пєсков заявив, що відзвітував Путіну про спробу прориву. Путін же назвав події в Білгородській області українською диверсією, мета якої – відвернути увагу від бахмутського напрямку. Пєсков додав, що російські сили намагаються знищити диверсантів.
Путін був упевнений на 100%, що перехід бойових дій на територію Російської Федерації неможливий. Не витримала перевіркою уся їхня система оборони, не витримали перевіркою усі їхні прикордонні війська. А нагадаю, що прикордонні війська із часів ще заснування Радянського Союзу завжди керувалися військами НКВД, а на сьогоднішній день ФСБ.
Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк наголосив, що Україна не має безпосереднього відношення до подій у Бєлгородській області Росії, проте із цікавістю спостерігає. За його словами, танки продаються в будь-якому російському військторзі, а підпільні партизанські загони складаються все-таки із громадян Росії. Говорять, що, можливо, це ІПСО з української сторони. Наскільки це взагалі можливо?
Ну, це взяла на себе відповідальність громадяни Російської Федерації, тому це може бути тільки їхня внутрішня справа. Україна не веде бойові дії за межами нашої держави, і наша стратегічна задача – це повернути тимчасово окуповані наші території. Так, і це важливий принцип, який ми сповідуємо.
У Легіоні Свободи Росії заявили, що створюють у Білгородській області Російської Федерації демілітаризовану зону, звідки російські війська не зможуть обстрілювати Україну. За їхніми словами, у планах рухатися до звільнення всієї Росії від путінського диктату та припинення злочинної війни.
Ці люди мусять мати якусь первинну військову підготовку, щоб застосувати цю техніку. Сучасна техніка, вона доволі складна. Більше того, є відкрита інформація, що там і танк якийсь поїхався з українським прапором, і що якась бронетехніка є. Отже, люди кваліфіковані. Але в який спосіб вони набули цієї кваліфікації? Ну, це, направду, загадка, яку я не можу розгадати.
Нагадаю, що Легіон Свобода Росії та Російський добровольчий корпус – це військові підрозділи, сформовані впродовж 2022 року з колишніх військовослужбовців РФ та інших росіян, а часом і білорусів. Вони входять до Інтернаціонального легіону територіальної оборони України.
А це внутрішньополітичний російський процес, і відповідальність за це на себе взяли громадяни Росії. Станом на зараз ми спостерігаємо, що відбувається, да? Вивчаємо цю ситуацію.
У Міноборони Британії вважають, що Росія використає інциденти на своєму прикордонні, щоб просувати наративи про жертву війни.
А що їм залишається говорити? Та вони звинувачують весь світ, відколи себе пам'ятають. І вони ніколи не приймуть своє непрестижне походження від татаро-монгольської орди і угрофінських племен.
Британські аналітики відзначили, що у період з 19 по 22 травня 2023 року російські силові структури, ймовірно, вступили в зіткнення з партизанами принаймні в трьох місцях у Білгородській області. У відомстві відзначили, що російські антирежимні угрупування взяли на себе відповідальність за ці події. Найбільш серйозний інцидент трапився в районі міста Грайворон. Окрім перестрілок зі стрілецької зброї в районі, збільшилася кількість обстрілів з безпілотників і непрямих вогневих атак.
Росія евакуювала кілька сіл і направила до цього району додаткові сили безпеки. Також відомо про приліт по офісу ФСБ у місті Бєлгород. На будівлю нібито скинули вибухівку із дрону. Також в населеному пункті Дядькове Брянської області РФ загорівся склад заводу, яким користується оборонне підприємство, розробник оптичних деталей і систем для космічної та військової техніки, підрядника Міноборони.
То для того, щоб ця операція була дійсно глобальною і великою, потрібно її масштабування. От якщо умовно цей партизанський рух зуміє перерости у масованість залучення людей 5 тисяч, 10, 12, то однозначно буде допомагати.
За даними Інституту вивчення війни, події у Бєлгородській області викликали у РФ інформаційне потрясіння. На події в регіоні відреагували панікою та неузгодженістю дій. Деякі російські воєнні зет-блогери назвали російських партизанів зрадниками, безпідставно звинувативши у роботі із ГУР України. А у своїх матеріалах робили акцент на тому, що ці формування складаються здебільшого із росіян. Не залишився у стороні Пригожин, спонсор ПВК «Вагнер». Він скористався інцидентом, щоб звинуватити російський уряд у сприянні атаці та розкритикував Міноборони РФ за неспроможність зміцнити російські кордони та захистити Росію.
Перед росіянами постало питання перегрупування своїх сил, тому що їм зараз потрібні сили для того, щоб вгамовувати ситуацію в Білгородській області. А вони фактично всі сили кинули на українські фронти. І для них зараз буде стояти це питання, що як діяти.
За оцінками Інституту вивчення війни, оскільки більшість російських воєнних зет-блогерів відповіли відносно різними занепокоєннями, тривогами та гнівом, а інформаційний простір не згуртувався навколо однієї цілісної реакції на подію, це свідчить про те, що вона застала зненацька російських коментаторів. Підписуйтесь на YouTube канал Української правди та ставте лайк цьому відео. Слава Україні!